Україна вперше вдарила по російських кораблях у Каспійському морі. Це за 1500 кілометрів, до речі, від кордону з Україною. Про це пише Бабель, посилаючись на джерела. Зранку 6 листопада дрони «Камікадзе» української розвідки, ось ми можемо бачити, як вони виглядають на відео, як летять, вони атакували Каспійськ в російському Дагестані. Пошкоджені щонайменше два судна, ймовірно, це ракетні кораблі Татарстан і Дагестан. Також могли постраждати малі ракетні кораблі. Там базувалися частини берегових військ, включно з морською піхотою. Саме ця флотилія атакувала, регулярно атакувала і завдавала ударів по Україні з своїх позицій. Через ці вибухи також призупинив роботу і аеропорт у Махачкалі. Але давайте ми побачимо, як це було і що зараз в Дагестані люди бачили на власні очі. Як ми бачимо, стріляли, намагалися якось збити, та все ж таки вибухи пролунали, купа пострілів, а люди, росіяни звичайні, вони що? Вони стоять, знімають і вірять в ППО, так би мовити, як і в Білгороді, як і в Курську, як і всюди, де, в принципі, вони цим займаються. І як ми бачимо, це вже не перше ураження на таких великих відстанях. Дійсно, українські дрони, вони можуть літати навіть за 1800 кілометрів. Був уже такий один випадок, і дійсно вражати подібні цілі. І дійсно такі от кораблі, ракетоносії російські, зокрема десантні кораблі і так далі, флотилії, це наші головні цілі, адже це військові цілі, які напряму атакують Україну.